В цьому вікні ми нажали імпорт. Давай ще раз його повторимо. От наше робоче місце. Тут велика кнопка "Імпортувати", намальована хмарка така з стрілочкою вгору. Я нажав. Відкривається спеціальне вікно, яке називається "Вибрати медіаресурс". Я ходжу по своєму комп'ютері, наприклад, в мене є папка, в якій я роблю інструкції. От, наприклад, в мене є інструкція з Родокоду. Я нажав двічі по ньому, в мене появилося замість хмарки е, кнопочка та пропала, і появився замість неї відос. Цей відос я можу нажати на плюсик. То я, якщо нажимаю, в мене відео переходить вниз. Один із варіантів. Другий варіант: я зажимаю на відос і тягну його сам. Тягну сам на оцю стрічку внизу. Я його там залишаю, відпускаю. Таким чином, я отримав відос, в якому я можу м, наводити порядок так, як мені потрібно. Відос аж довгий, аж на двадцять сім хвилин. Тут описана вся історія Родокоду з моїми поясненнями, як я використовую блоки, от схема, як я тут це розмальовую. Це е, обучалка по Родокоду. І її треба, наприклад, змонтувати. В нас двадцять сім хвилин. Тут, і тепер в нас є отут плюсик. Якщо я роблю плюсик, то я приближаю. Тобто тепер от на цьому місці, отут в мене пише чотири хвилини зараз. Тобто на початку в мене тут нуль, от сюди треба подивитися. А якщо я приближаю, от, от приближаю, то я можу розтягнути, от тепер звертаю увагу на оці одиниці, три хвилини, дві хвилини, чотири хвилини. І в нас є ще ближче. Я можу настільки приблизити, щоб редагувати кожну секунду. От десять секунд, п'ять секунд. От тепер ця стрічка стала дуже маленькою. Тут купа вийшло кадрів. Тобто сам відос — це тисячу цих фоток. Їх дуже багато фоток. Ця стрічка дуже велика. І тепер я бачу дві секунди навіть, чотири секунди. Ще приближаю. одна секунда. Тут пише п'ятнадцять і буква Ф. Це половина кадра. Це п'ятнадцять кадрів. От одна секунда, от нуль секунд. І я дійшов до того, що тепер в мене є покадрово. Тепер в одній секунді ти можеш побачити є... Давай ще приближу. От пішли кадри. Буква Ф — це означає з англійської мови фрейм. І тепер це дуже схоже на лінійку, е, якою ти міряєш в сантиметрах. Тому що є якісь поділки з цифрами, а є проміжні такі поділки. І в нас ось тут, на самий початок, Я ще приближу, ще приближу. І ось це в мене йдуть вже кадри. Це нульовий кадр, ну перший. Це е, другий кадр, третій кадр, четвертий. От в мене вони підсвічені. Зараз можна ще приблизити, може він троєчку даже поставить. Ні, все, приближати вже не можу. Я вже під мікроскопом наскільки його приблизив, що тут одиничка не, вони не ставлять. От і все. От оця довжина — це є перший кадр. Це другий кадр. І по суті ми можемо робити набірку з різних фоток, вставляти двадцять, ну скажімо так, одну фотку, е, і в одну секунду може влізти двадцять чотири фотки. Може влізти більше, але то буде дуже велика швидкість. Якщо перемотати, давай подивимося, які тут він нам дає. Зараз я дойду. двадцять вісім F. І далі в нас йде, це в нас дві хвилини. Зараз секунду, бо це я дуже перемотав. А, так. Попробую ще домотати. Бачиш, як воно повільно крутиться? Тобто, якщо, звісно, це на відео буде видно, тут дуже велика стрічка, важко зорієнтуватися. Ну, я віддалюся. Вот тут у нас двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Тут тридцять кадрів знаходиться в одній секунді. І тепер, якщо тобі треба редагувати, ти можеш розбити відео. Перша дія. Нажимаєш на нього, і в нас є отут кнопочка «Розділити», і в нас є кнопочка «Корзинка», «Викинути». Це, в принципі, при потребі. Наприклад, я розділяю. Тепер в мене появилося дві е, таких кусочка, перший і другий. Я можу окремо на них нажимати, можу один із них викинути або над ними працювати. Це перше. Друге, я зроблю назад масштаб більш такий зручний. Друге, треба розуміти, що є звук. Оці палочки внизу, це в нас палочки звука. Тобто, коли в нас буде е, червона палочка, отака вгорі, дуже високо, це означає, звук дуже такий, можеш мене не чути. От на початку ти мене не чула, так само у відео, або дуже голосний звук, ось, і він потім буде обрубатися. Людям може бути некомфортно на таких, якщо слухати, то тихо, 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 а потім ба! І воно таке сильно буває. Тобто щось було в інструкції, або звук гри не був налаштований, або мій голос, я десь міг щось вигукнути, і воно так в запис пішло. І ми можемо поправляти. Наприклад, я можу опускати звуки. От я взагалі забрав всі звуки. Це я зажав оцю лінію. Або я можу навпаки підняти. І тепер ти бачиш, що багато червоних появилося. Тобто я можу підняти звук. Буває такий звук тихий-тихий, і треба просто для запису підняти. От, а є що опустити. От я опустив і немає тепер жодного червоного.
Ну, типу, це теж треба слідкувати за цим моментом. Це якщо обробка звуку. Тепер давай я вернусь назад. Це в мене один відос. Тепер як працювати з фотками. Е, отут додатково є кнопочка «Імпортувати», вона просто стала меншою. Я зайду на якісь зображення, візьму якісь тут фотки і почну через Ctrl, або можна отак от потягнути, декілька фоток взяти і нажму «Відкрити». Ось в мене фотки тут появилися, і звідси я можу сюди принести. Ось в мене є фотки. Вони самі вставились. Якщо я запущу відео, в мене воно запускається. Відео йде п'ять секунд, і потім воно змінюється. Тобто система сама вибрала п'ять секунд. Ось, якщо мені треба швидше, от, наприклад, мені вже треба швидше, я нажимаю на цей відос лівою кнопкою миші і звідси можу посунути в ліву сторону. Отак от. І тепер цей відос буде від десяти секунд, тут написано, до тринадцяти секунд. Ось. Тобто я його зменшу. Я його можу будь-який відос зменшити, наскільки мені потрібно. Наприклад, я можу зробити швидкість швидше, да? Хтось приєднався. Хто це? Це вже дівчатка приєднується, чи...
Да, то ми зарані не знали, що ще ви тут.
А в мене та сама кімната, тому так виходить.
Да, я так поняла.
Вот. Ми можемо робити переходи. Тобто, коли ми бачимо фотографії, в нас є різний стиль переходів. Наприклад, коли я тримаю тут курсор, він мені показує, як він буде відбуватися. Бачите, типу, як, як така пісок. Фотографія перетворюється в пісок і переходить. От мені сподобалось, наприклад. Я хочу зробити між фотографіями. Я зажимаю і тяну його. Оце я його тяну. Я тяну повільно, щоб ти поняла. І він тепер переходить сюди навіть під другим виглядом, з такою вісьмеркою лежачою. Я кладу між фотками. От сюди. Отут між фотками. І кладу. Він тут пише, що треба трошки більше місця. Я нажимаю ОК. І в мене є вже перехід. Якщо придивитися, між двома фотками утворилася біла територія, такий коридор. Тут нема коридору. Вони як були сині, так і лишились. Я запускаю відос. Одна фотка. Ну, в мене комп'ютер аж підвіз. У мене тут зараз налаштовано, але це перехід є. Тобі щось було видно?
Да.
Да, був перехід. Якщо перемотати сюди, отака штука появляється.
В даному, тобто в даному випадку жовта штука посередині — це і є мої пікселі, мої точки.
Вау.
Бо моя, а, а вверху біла з чорним і внизу біла з чорним, дивись. Це ж є от жовта штука. Він взяв звідси ці точки. От оцей білий, чор-, біла фон і чорні букви. Він так і зробив мені. От біла з чорним. І от отут даже взяти, придивитися, от дев'ятка стоїть, бачиш, дев'ятка з лайком. Вот, тобто отут видно аватарку чоловіка. Тобто він це все розмиває, і ти цим не займаєшся. Цим займаються професійніші люди, які роблять спецефекти, і вони їх додають. А ми користуємося. Но є і окрема професія, яка робить такі цікаві штуки. Ось. Отака штука. І ми можемо зробити різний ефект. Тобто ти знаходиш, який тобі подобається. От, наприклад, зірка. Якщо взяти, наприклад, різні переходи, от ми можемо навставляти на різні нарізки, різні переходи. Ось таким чином. Тобто я навіть їх поки не дивлюся, можна подивитися, ну, я поки так залишу. Е, Відоси трошки позвужую, щоб довго не дивитися, бо для переходу достатньо. Відос буде такий короткий. Я запускаю відос. Десь воно таке, е, якби не дуже, можливо, в тему або дуже повільне. Зараз ще покажу. Ну і через трансляцію важко буде його поняти, але, е, бо воно може підвисати, як інтернет. Але в нас є е, відносно цього можливість його пробувати також редагувати, типу ці переходи самі. Коли я нажимаю на тепер внизу, в мене є відос, це його кордон, його кімната, якби. А я нажимаю на другий відос, це його, а між ними цей коридор. Я нажимаю на цей коридор, і от вузький між ними коридор. Зараз він виділений білою лінією. Тут біла лінія була над цим, а тепер біла лінія над коридором. І якщо я це нажав, тут змінилася панель. Давай ще раз звернемо увагу на правий куток. Якщо я вибрав відос, одні кнопки, воно дуже міняється. А це коридор. І отут є длительність, це тривалість. Я можу цей перехід зробити коротшим, тобто, щоб він був швидший, от, наприклад, пів секунди, або можу зробити на всю штуку. Тобто також ти цим керуєш. От. Є кнопочка «Применить ко всім», тобто для всіх застосувати. Ну, це базовий монтаж. Накидала фоток, накидала переходи, можна додати звук.